Грабунок іменем Донецької Народної Республіки. Терористи нападають на містян, відбирають машини, спустошують крамниці і офіси. Скарг до міліції щотижня тисячі. Сама вона впоратись не може і долучає до охорони громадського порядку патрулі з небайдужих донеччан. Наскільки це ефективно? Дивіться самі.
Від золотих прикрас до автомобілів. Нібито на потреби Донецької Народної Республіки мародери відбирають все, що їм впало в око.
Беспредел, непонятно, что происходит. Гулять, конечно, вечером не выходим. Днем, как бы, видите, гуляют люди. А вечером страшно.
А люди, которые ничего не вложили, ни копейки, свой пятак сюда вста- вставили. Можно разбомбить аэропорт, дворец спорта «Дружба», метро и прочее, прочее. Кто их приглашал сюда? Самозванцев этих.
Дві тисячі звернень у міліцію від ошуканих донеччан. І це лише за останній тиждень.
Было ограбление, зашли неизвестные э, с оружием и унесли два и семь десятых килограмма золотых изделий. Всего зарегистрировано тридцать два грабежа. В основном это золотые украшения на улицах. Э, Невзирая на то, что мы организовали народные дружины в каждом районе.
Щодня разом з міліціонерами в Донецьку патрулювати вулиці виходять півсотні народних дружин. Це і промисловці, і офісні працівники.
Равняйсь. Смирно. Приказ на заступить на охрану общественного порядка, соблюдать дисциплину и законность.
На наши просьбы откликнулись и трудовые коллективы, и все общественные формирования по охране общественного порядка, и охранные фирмы. Поэтому мы имеем ежедневно до двухсот человек в наших рядах.
За останній тиждень у Донецьку озброєні люди, що називали себе представниками Д Н Р, викрали двадцять чотири автівки. Серед них сім спеціалізованих машин, які використовують військові для радіоелектронної боротьби. Світлана Фечун, Донецьк, Т С Н один плюс один.